Схоже, частина українців адаптувалась до екстремальних умов повномасштабної війни. Повітряні тривоги вже не наводять такого жаху, як на початку вторгнення, а ракетні удари, на жаль, стали буденністю. Видається, що у тиловому Львові існує певна ілюзія безпеки на рівні довоєнних часів. Навіть у комендантську годину, яка триває з 12 вечора до 5 ранку, на вулицях міста доволі людно і навіть вирує нічне життя. І мова йде не про поодиноких порушників. Виявляється, після опівночі у Львові працює безліч закладів для відпочинку. Комендантська година не для всіх. Які заклади у Львові працюють уночі?
Добрий вечір. Ми журналісти з телеканалу НТА хочемо зрозуміти, на яких підставах ви працюєте в нічний час.
Як ресторани та нічні клуби обходять заборону на роботу після опівночі?
Є вільні місця?
А, вільних немає, є резерв. Ну, нема.
Та чому власники закладів-порушників не бояться відповідальності? П'ятниця вечір. На годиннику 23:15. Незабаром у місті розпочнеться комендантська година. Наша знімальна група обирає кілька найпопулярніших закладів, які працюють уночі. Про них дізнаємося від львів'ян у мережі. Перевірку розпочинаємо з розкішного ресторану в центрі Львова «Спліт». На вході два пильних охоронці, яких тут немає вдень. У залі ресторану повна посадка. І виглядає, що поки ніхто з відвідувачів не поспішає додому. Окрім ресторану, в приміщенні функціонують нічний та стрип-клуби. Ми ж вмощуємось у караоке. Тут все традиційно. Відвідувачі співають, випивають і танцюють. Ближче до опівночі персонал клубу щільно затуляє вікна, аби з проспекту Свободи не було помітно вогнів усередині приміщення. А безпосередньо перед 12-ю відвідувачам у мікрофон повідомляють, заклад зачинятиметься. Та вже за хвилину до нас підходить менеджер і пропонує продовжити вечір за 3000 гривень. При цьому, якщо кілька столів залишаються, то суму між ними розділяють. Тож із настанням комендантської години у караоке-клубі залишаються відвідувачі щонайменше за трьома столиками і продовжують замовляти пісні. Ми ж залишаємо заклад і продовжуємо спостерігати вже з вулиці. Протягом кількох годин зі спліта продовжують виходити і заходити люди, аж поки нашу знімальну групу не помічають охоронці і відмовляються пропускати чергових відвідувачів. Поруч у кількох десятках метрів вулицю патрулює поліція.
Ми ж вирушаємо у ще один караоке-бар «Арт-хол» у провулку Крива Липа. Просто перед комендантською відвідувачі сюди заходили юрбами. Це передбачливо зафіксував наш оператор, який перебував на місці, поки ми інспектували спліт.
На годиннику 1:01. Хоч жалюзі тут опущені, заклад весь нібито не працює, але дуже добре чути звуки караоке, де зараз люди співають Скрябіна «Люди як кораблі».
При цьому металеві ролети на вході і на вікнах зачинені, аби видавалось, що заклад не працює. Однак увійти можна із заднього входу. Ми пробуємо це зробити із компанією, яка прямує до клубу через сусідній під'їзд. За відвідувачами виходить персонал, щоб провести всередину.
Є вільні місця?
А вільних немає резервів. Ну, нема, не надо.
Через ажіотаж до закладу складно потрапити. І це на другій годині комендантської. А біля чорного входу працівниця арт-холу розповіла, як це зробити правильно.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
А в Артхол як зайти?
Це потрібно зателефонувати на робочий номер до адміністратора, зайти, якщо є місця.
Ага.
А вхід де?
З центрального, так як має бути.
Ну, та центрально закрито. Там казали, що я в під'їзд якось заходити.
Я через під'їзд зателефонуйте адміністратору, щоб вона вийшла, вам відкрила.
Про ще один нічний клуб, який працює після опівночі, ми дізнаємося випадково від компанії, яка намагалась потрапити в інший заклад перед комендантською годиною.
Рафінад ми дзвонили там.
Рафінад там теж зайнято.
Ні, там до 11 просто.
Вони працюють чи там пускають?
Ні, пускають до 11.
У нічний клуб «Рафінад» нам пояснюють, бажано заходити до 23-ї години, що ми й робимо наступного вечора. Ближче до 12-ї ночі немає натяку на завершення вечірки. Ба більше, враження, що людей більшає. На танцювальному майданчику ніде яблуку впасти, а молоді люди штурмують барну стійку.
На годиннику 10 по 12 вечірка у Рафінаді у повному розпалі.
Йдемо із клубу близько першої ночі і залишаємось спостерігати назовні. Тут, на перший погляд, заклад також не працює. Двері й вікна завішані темною тканиною, а музики не чути, бо дискотека у підвальному приміщенні. Заклад видає хіба натовп біля входу. Час від часу до рафінаду прибувають нові відвідувачі, яких не одразу, але таки впускають всередину. До прикладу, ці молодики після кількох хвилин переговорів із охороною зайшли в приміщення близько другої ночі. А це клуб «Фейсес» на проспекті Свободи. З першого погляду він також зачинений. Про його роботу у комендантську годину дізнаємось через натовп, який прямує у сусідню арку. Черга на вхід до закладу чимала.
Ну тут кажуть, що тільки на барі, але ми минулої суботи були, то казали тільки на барі, ми прийшли, столики вільні.
У цей заклад ми потрапили найпізніше з усіх проінспектованих, близько першої години ночі. Всередині димова завіса від кальяну, який тут чи не за кожним столом, та повно молоді на підпитку. Зафіксувавши роботу на камеру мобільного телефону, виходимо, щоб повернутися вже із професійною технікою та запитати, чому заклад працює уночі.
Добрий вечір. Ми журналісти з телеканалу НТА, хочемо зрозуміти, на яких підставах ви працюєте в нічний час.
Після нічних походеньок по закладах Львова ми повернулися туди уже вдень, щоб з'ясувати, на яких підставах вони працюють у комендантську годину. І незабаром нашим журналістам почали надходити погрози. Через посередників передавали вітання і радили тепер озиратись на вулиці, надсилаючи фото членів родин. Тож оприлюднення цієї історії для команди проекту «Змови» є справою принципу. Власники якого саме закладу вдалися до погроз, нам достеменно невідомо. Тому далі називаємо усіх, хто стоїть за клубами-порушниками комендантської години. Клуб «Спліт». За даними аналітичної системи «ЮКонтрол», його власником є киянин Андріан Мостовий. На місці, щоправда, спілкуємося не з ним, а з адміністраторкою.
Чому спліт працює після 12 години? Тому що ми були у вас у закладі протягом тижня, також минулого позаминулого тижня документували, як люди ходять.
Ну, після комендантської години. І були у вас в караоке, де нам пропонували за 3 тисячі гривень продовжити, ну, залишитися після комендантської години. На яких підставах ви працюєте?
Я не маю права ніякої інформації надавати. Я зараз контактуюся з відповідним працівником, і він з вами вже зв'яжеться.
Однак на момент виходу програми коментаря від уповноваженого представника ТОВ «Спліт Львів» ми не отримали. У нічному клубі «Рафінад» нас також зустрічає адміністратор, який заявляє, що заклад уночі не працює.
Хотіли вас запитатися, на яких підставах рафінад працює після 12 години комендантську годину?
Я працюю після комендантської.
Працює комендантську, ми задокументували. Це ми були всередині.
Да, працюю. Ми не працюємо, ми працюємо до 11, максимум до 12, за 10-12 виключаємо.
Ми були всередині. Ми біля першої години ми були всередині і знімали зсередини, як відвідувачі, що тут була дискотека у вас внизу. І так само зовні ми знімали, і близько другої виходять і заходять люди.
Я не можу коментувати, я не компетентна людина в тому якійсь.
Ну, але ви як некомпетентна, ви уповноважений, ви адміністратор закладу.
Ну так. Мушу порадитись якось ти пояснення, можу таку просто со старта прийти сказати.
Радитись адміністратор, імовірно, планував з власниками – це Заранський Зіновій та Шерстюк Валентина. Окрім «Рафінаду», їм належать ще кілька розважальних клубів і закладів харчування у Львові. Стриптиз-бар на вулиці Галицькій, «Білий кролик» і клуб «Малевич». У ресторані «Фейсес», як і в «Рафінаді», попри наявне відео з нічного життя клубу, вперто заперечують, що працюють у комендантську годину.
Ми б хотіли дізнатися, на яких підставах комендантська працює після 12 години комендантська. Серйозно?
Я спілкувалася з власниками. Я працюю до 11:30.
Так.
Ну, тобто я не можу нічого прокоментувати, ми не працюємо після 12.
Ми були у вас у закладі, і навіть наші журналісти в момент десь близько другої ночі навіть дзвонили вам у двері, це з чорного ходу, ви їм відкрили. Ну, тобто ми зайшли як відвідувачі, вийшли, нам відкрили двері, спитали, чому ви на яких підставах працюють комендантську, і перед носом закрили. Але це буквально 3 хвилини, як ми вийшли з закладу. Тобто у нас є задокументовано це.
Добре, окей, я нічого не прокоментую, тому що це треба говорити з власником, а не зі мною.
З'ясовуємо, «Фейсес» і «Артхол» входять до однієї мережі ресторанів. Приміщення на проспекті Свободи і ще одного закладу мережі «Барбекю», що неподалік, належить ТОВ «Консалтинг Девелопмент», яке входить до групи братів Руслана та Ореста Печенко. Останній депутат Львівської міської ради 8-го скликання від Варти.
Фейсис там є оренда. Я, чесно кажучи, не дуже контролюю їхній режим роботи, але давайте я передзвоню до орендаря, запитаюся. Систематично чи це якісь поодинокі випадки?
Ні, це систематично, ми там були кілька разів і в різний час фіксували це на постійно.
Я зрозумів. Ну, я зв'яжуся з орендарем, запитаюся його, в чому справа, чому він того не дотримується.
Втім, згідно даних реєстру торгівельних марок, емблеми «Фейсесу» і «Артхолу» зареєстровані на Олександра Циганського, який займається ресторанним бізнесом. Тож, найімовірніше, він і є відповідальний за роботу закладів у нічний час.
У вас на яких підставах ви працюєте після 12 години? Ми від сьогодні не працюємо вчора. А до сьогоднішнього дня?
Упродовж підготовки цього матеріалу до нашої редакції надходили дзвінки від різних людей, які хотіли вплинути на вихід цього матеріалу. Але оприлюднювати їх зміст ми поки не будемо. Водночас у поліції стверджують, що про роботу нічних клубів у комендантську годину нічого не знають. Мовляв, екіпажі працюють у посиленому режимі і про порушення не повідомляли.
У Львові та області під час комендантської години збільшено кількість екіпажів та нарядів поліцейських. Правоохоронці дбають за безпеку, проводять роз'яснювальну роботу, а в разі виявлення правопорушення вживають заходів згідно чинного законодавства.
У той же час ми зафіксували цілу групу правоохоронців у кількох десятках метрів від усіх відвіданих нами закладів, які точно бачили рух на вході, але жодним чином на це не реагували. Однак, виявляється, поліція не може ефективно запобігати порушенням комендантської. У законодавстві просто не передбачена відповідальність, а відповідні законопроекти у стінах Верховної Ради після 2 років повномасштабної війни лише планують розглядати.
По суті, є парадокс, що таке правопорушення – це правопорушення, як порушення комендантської години, яка встановлена на конкретній території, по суті, не є караним з точки зору якоїсь зрозумілої для людини відповідальності. Тобто її можуть пожурити, можуть перевірити її документи. Питання А – доцільності загалом. Питання Б – якщо доцільності, то в який період? Питання В, звісно, що зрозуміла відповідальність. А так, воно виходить, знаєте, як комендантська година Шредінгера. Ніби вона і є, але насправді, хто хоче в нічний клуб попасти, він чомусь туди попадає.
Під час роботи над програмою ми відвідали лише частину закладів, що працюють в комендантську годину. Насправді їх значно більше. Вочевидь, у час війни бізнес повинен працювати, щоб підтримувати економіку країни. Але якщо діяльність відбувається підпільно, то навряд з неї сплачуються податки. Тож, мабуть, варто визначитись або скасувати комендантську годину, яку в місті відверто ігнорують, або нарешті запровадити однакові правила для всіх. Це були змови. Настав час для нового викриття.